У дві тисячі четвертому році Electronic Arts усвідомили, що перша PlayStation трошки вже застаріла, і на неї час краще не витрачати, а тому сконцентрувала всі свої сили на всіх актуальних платформах, зробивши знову три різні версії гри: одну на консолі, другу на П К та третю на портативку. Для різноманітності цього разу я взяв П К-версію, яка була практично такою самою, як і минулі частини на цю ж платформу, щоб зараз подивитися, якими були ці ігри на комп'ютерах. Чи отримали П К-геймери таку ж за якістю гру, як і на Next Gen консольках, або їм викотили якесь фуфло, щоб не нили, дізнаємося відразу ж, як тільки ви підпишетесь на наш Patreon, щоб підтримати канал і отримати можливість дивитись раніше часу відосики та багато чого ще цікавого. Спочатку я хотів пограти в консольну версію, але в емуляторі другої плойки була ось ця смуга, що закриває півекрана, емулятор GameCube чомусь лагав, а до Xbox я не дійшов, тому що було лінь, та і П К-версія нормально працює, так що чому б і ні. Починається гра відразу ж з поїздки на поїзді, пропустивши весь відрізок з поїздкою на автобусі та в косій алеї, або де там Гаррі тусувався. А все тому, що це нові локації, які нам малювати було надто впадло, а локація Хогвартсу у нас ще з першої частини є, так що хавайте, що дають. Коли камера влетіла в потяг, можна звернути увагу на те, що ця версія візуально виглядає значно гірше за консольну. І справа навіть не в кількості полігонів, а скоріше у відсутності будь-якої постобробки і досить бідному задньому фоні. Таке відчуття, що три де-модельки просто посадили в модельку поїзда і особливо не морочилися над хоч якимись ефектами. Особливо це буде помітно в катсценах на великих локаціях, коли на тлі порожня земля та ще й з якоюсь маленькою текстуркою, розмноженою у нескінченну кількість разів. Також і по анімаціям помітно, що в консольній версії вони рухаються як живі люди, тоді як тут всі якісь дерев'яні.
Twelve years ago, Black murdered thirteen people with a single curse. Well, at least we'll be safe at Hogwarts.
Так, тому що раніше в Хогвартс не проникали два рази підряд злі вбивці і не добиралися без складнощів до Гаррі, на що викладачам було повністю посрати. Ви, безперечно, в безпеці.
Don't go looking for trouble.
I don't go looking for trouble. Trouble usually finds me.
Тебе хтось змушував спускатися два роки поспіль у дві різні таємні кімнати, в яких обидва рази ховався Волдеморт?
Scabbers! Come back! Can't you keep that monster under control?
А ти не можеш відкрити книжку про котів і щурів, або хоча б Тома і Джері подивитися, щоб зрозуміти, що щура краще не тримати біля кота? Твоя сім'я настільки бідна, що не може дозволити собі придбати клітку для неї. З якого часу на поїздах почали використовувати замки середньовіччя?
You can cast Alohomora to open that door, Harry.
Я два роки вже вчусь в цій школі. М- може вже вистачить мені підказувати те, що я і так уже знаю і вже не раз використовував. Хто складає так ящики всередині поїзда, що рухається, і чому вони досі не впали? Розробники П К-версії гравців тримають за ще більших імбіцилів, малюючи на предметі, з яким можна взаємодіяти, знак, щоб ти точно знав, з яким предметом потрібно взаємодіяти. Як можна побачити, нововведенням цієї частини стала можливість перемикання персонажів. Ми можемо грати як за Гаррі, так і за Герміону та Рона, але перемикання ці відбуваються виключно по скрипту, і самостійно будь-якої миті ти ні на кого перемикнутися не зможеш. І на відміну від консольної версії, де, наскільки мені відомо, був кооператив, тут ні онлайнового, ні локального, ні навіть сплітскріна немає.
A locked chest!
There's usually something inside these.
І швидше за все, ця скриня, як і усі інші, належить якимось людям. І швидше за все, ці люди не просто так їх замкнули. Хоча у мене є сумніви щодо здорового глузду людей, які в скринях боби запирають.
Cast Alohomora to open it, Hermione.
Alohomora!
Рон серйозно підказав Герміоні, як заклинаннями користуватися.
Thank goodness. If we walk into this save book, it'll store our adventures up to this point.
Минулий Гаррі Поттер на першу PlayStation вже еволюціонував до автозбереження, але більш прогресивна версія на потужнішу систему вирішила залишитися в минулому. Ну і знову ж таки геймплейні підказки вустами персонажів, що ламають все те невелике занурення у світ гри, яке тільки було. На місці учнів Хогвартсу я вже подав би скаргу на працівників цього поїзда за те, як вони їх речі перевозять. Хоча, судячи з того, скільки в цьому поїзді вантажних відсіків, мені здається, що ми єдині пасажири. Ну і ще парочка у сусідніх кабінках.
We're definitely not supposed to be in here.
Я думаю, якщо вам тут перебувати не можна, то працівники поїзда, яких, до речі, я досі не побачив, повинні були трохи краще закрити сюди прохід, щоб якісь допитливі дітки сюди не забігли.
A wizard card! I love collecting these.
Ти любиш з року в рік займатися одним і тим самим збиранням, яке тобі в результаті нічого не дасть? У деякі моменти ця гра нагадує якийсь дуже стандартний рейковий шутер, в якому неможливо померти і в якому тобі постійно тицяють пальцем туди, куди потрібно натискати лівою кнопкою миші. Щодо неможливості померти, це не зовсім правильно. Теоретично померти, я думаю, можливо, всі персонажі мають смуги здоров'я. Але ця гра настільки проста, що перші дві частини на першу PlayStation у порівнянні з нею Dark Soulsами здадуться, внаслідок чого смуга здоров'я у мене ніколи навіть наполовину не зменшувалася.
None of us is hiding Sirius Black under our cloaks. Go!
Ти забув промовити експекто патронум. А ще ти не дав Гаррі шоколадку.
What happened?
Сталося те, що геймдизайнери полінувалися малювати текстуру вулиці, а тому за дверима можна спостерігати чорний екран із дощем.
Harry, Ron and Hermione were delighted to be back at Hogwarts.
Звичайно, дякую, що цього разу без книжечки з посередніми картинками, але закадровий бубніж, який пояснює лінь сценариста писати нормальний сценарій, все ще залишився.
Ron Weasley, would you please join me?
Um, me? Are you sure? Uh, Hermione's loads better at spells.
А уроки створені для того, щоб демонструвати, як учні, які вже знають заклинання, його використовують, або може для того, щоб навчити таких дурнів, як ти, чогось нового. До речі, як можна помітити, закадрова музика не має поняття, коли що відбувається і коли хто говорить, а тому грає однаково одну зациклену мелодію з однаковою гучністю в будь-який час.
Hello? P- Professor Lupin?
Welcome to the Carpe Retractum Challenge, Ron.
Усередині якого я встановив маглівський гучномовець і камеру відеоспостереження, щоб весь час за тобою стежити і реагувати на твоє проходження. І це що, для кожного заклинання у них побудована окрема кімната з перешкодами, всередині якої всюди бездонні ями, впавши в які дитина померти може?
See if you can find a statue to cast the spell at.
Спробуй знайти об'єкт, який знаходиться прямо перед твоєю мордою, Роне. Ти ж упораєшся з таким завданням. Обладунки лицарів цього разу ніяк взагалі не рухаються, не б'ють тебе і не взаємодіють один з одним. Тепер це просто обладунки.
Carpe Retractum can also be used on certain ropes.
Але не на всіх, тому що це таке дебільне заклинання, яке працює тільки з фіолетовими кульками.
Um, Professor Lupin? That thing doesn't look very friendly.
Ця штука навіть у твій бік не дивиться. Як, як ти зрозуміти зміг, чи приязний він чи ні?
That is an imp, Ron. Beware. It might throw exploding wizard crackers. Spells may not be effective in this situation.
Чому це заклинання мені не допоможе? Чим цей чувак такий унікальний, що його не можна довбати жодним існуючим заклинанням? А ці штуки, якими кидається цей чудик, виглядають як підтвердження того, що дизайнер цієї гри закінчував швидше за все швейне П Т У, в якому йому не пояснювали навіть, як виглядає комп'ютер.
Right! Pumpkin pasties! These are worth a lot more than beans.
По-перше, це не гарбузові пиріжки, а гарбузи. І по-друге, Фреду та Джорджу не набридло як валюту використовувати речі, які у них на городі ростуть. Незважаючи на те, що померти в грі практично неможливо, всюди все одно можна буде знайти величезну кількість шоколадних жабок. Іноді вони навіть нескінченно спавняться. Куди ще простіше, розробники. Згадуючи перші дві гри на PlayStation, там цим черепахам потрібно було поцілити у дупу, щоб їх перемогти. Цього разу гра розрахована на ще молодших сикунів, а тому неважливо, в яку частину тіла ти потрапиш, це все одно спрацює. Це до мене дійшло не відразу, я спершу за звичкою кулявся йому попу. Якби Рон витягнув руки, він цілком міг би дотягнутися до цього уступу, але рівень так не проходиться, тому не вийобуйся і роби, що кажуть. У цей момент у мене черепаха застрягла у стіні, і замість того, щоб використовувати Вінгардіум Левіоса, щоб таким чином донести її до прірви, мені довелося довбати її доти, доки вона не вилета звідси, і потім штовхати цим заклинанням туди у яму. А ось за що гру похвалити все ж таки хочеться, то це за анімацію плащів. Для дві тисячі четвертого року це було дуже непогано. Горгулья завжди захована за картиною Горгульї, щоб її точно ніхто не зміг знайти. Рон раптово вирішив стати балериною. На цей раз, як можна помітити, бобів на локаціях набагато більше. Все тому, що розробникам було ліньки ховати картки у замку і в околицях, а тому майже половину їх можна буде купити у Фреда і Джорджа і у будь-яких рандомних учнів, яких ти зустрінеш на вулиці.
These portraits provide shortcuts to every floor in the castle.
Якими я ніколи не користувався, тому що гадки не маю, що на якому поверсі знаходиться і на якому поверсі я в той чи інший момент знаходжусь, бо написів ніде немає, а підніматися з першого поверху і рахувати мені якось не дуже хочеться.
Harry Potter. Just the person I was looking for.
Hello, Fred. Where's George?
Та насрати на Джорджа, де Фред? Що це за волохатий любитель легкодоступних хлопчиків і куди ви справжніх Фреда та Джорджа поділи? І що за запитання дивне, де Джордж? Як- якщо вони близнюки, це означає, що вони завжди під ручку повинні ходити. Тільки у третій частині вони додумалися дати нам карту. Але ця карта незручна настільки, що труси без резинок вам здадуться зручніше. На ній просто зображені кімнати. Ніде не підписано, що це за кімнати і що в них знаходиться, тільки кімнати та поверх. Корисно пиздець. А таємні кімнати цього разу всі не особливо таємні. Їхні двері ти чудово бачиш, але до кожної з них треба купувати паролі у Фреда та Джорджа. І хоч я не відкривав жодної з них, наскільки я розумію, там просто лежатиме колекційна картка і не більше.
You're probably aware the Dementors of Azkaban are here at Hogwarts on Ministry of Magic business.
І це все, що вони хотіли сказати Гаррі. Дуже корисна інформація, яку і так уже всі володарі очей знають. А, і ще.
Вони ще й продають цих шоколадних жаб, серйозно?
Come again anytime, Harry.
Не повернуся, бо як тільки від вас пішов, встиг забути, де ви знаходитесь.
Follow me.
Розробники, мабуть, теж зрозуміли, що вони створили криву косу карту, тому що досить часто на завдання нас будуть вести якісь персонажі, або ми відразу до них телепортуватимемося. А тому я ще більше не розумію сенсу існування цієї карти.
Um, sorry, but Slytherins don't speak to Gryffindors or Mudbloods.
Чому я не можу дати їй по їблету? За псування шкільного майна головних героїв ніяк не покарають. Якщо розбити великий гарбуз, з нього випаде маленький гарбуз.
Logical.
Звернувши кудись у бік від основного сюжету, можна натрапити на мікросайд-квестики. Але оскільки розробники у нас тут особливо працювати не хочуть і не вміють, ці квестики замість того, щоб бути довгими та різноманітними, вони зробили коротенькими. І щоб додати тривалості та ілюзії чогось роблення, змусили нас проходити їх п'ять разів поспіль. Я навіть хотів спробувати, але криниця залагала і не захотіла випускати другу хвилю на мене. Так що я випадково заощадив собі пару хвилин марно потраченого часу. Цього разу, хоч Хагрід і перестав бути повноцінним трикутником, його борода та шевелюра такими продовжили бути. У версії гри на консолі за допомогою цього гіпогрифу можна літати по всіх околицях Хогвартса, так само як і в Хогвартс Легасі. Також було і в першій і другій частині на Next Gen консольки, тільки там мітла була. Що ж нам запропонує версія на систему, яка навіть у той час могла бути значно потужнішою за другу плойку? А запропонує вона нам один єдиний політ через кружечки з не найзручнішим керуванням. А все тому, що всі локації у нас тут або прямі, або порожні, і від можливості літання по всіх них немає ніякого сенсу. І навіть під час цього польоту можна помітити всю величину убогості місцевих ландшафтів. Все якесь пласке, порожнє, ніде нічого не відбувається, ніби ці локації якийсь школяр на Юніті збудував. І навіть музика розуміє, в яку фігню потрапила, а тому особливо не намагається нормально грати, за рахунок чого її практично не чути. Від чого веселість від польоту тільки збільшується, а якщо бути точніше, то зменшується. А ще під час цього польоту слід набрати рекорд тисяча п'ятсот очок, який я набрав на початку польоту, пропустивши більше половини цих кружечків.
Come back to the paddock any time you want another go. There's five courses to fly in all, and you can win a collector's card on each of them.
П'ять разів поспіль тикати праву кнопку миші, спостерігаючи дерев'яну анімацію літання гіпогрифу по лисих локаціях, ні, дякую, обійдуся без карток.
I bet you're not dangerous at all, are you, you great ugly brute?
На відміну від фільму, тут Малфой, мені здається, цілком заслужено може вважатися жертвою. Гіпогриф йому, здається, череп нахуй проломив. І причому тут він навіть поводу ніякого не дав і навіть не підходив до нього близько. Гіпогрифу просто не сподобалося, що Малфой його обізвав.
Do you think he'll be all right?
Судячи з його анімації ходіння, проломлений череп для нього не є серйозною травмою, а тому швидше за все з ним все буде в порядку. Якщо раніше Півз здавався просто хуліганом, який постійно нам у чомусь підсирає, то зараз він перетворився на якогось маньяка, який намагається зарубати дітей колючою булавою. Куди в цей час Дамблдор дивиться? Цій дівчині, що йде прямо на грати, як мені здається, не завадило б сходити до окуліста.
Ron, Get ready to use your Carpe Retractum spell when we've worn him down.
Навіщо ти це йому кажеш, якщо кастуємо це заклинання ми всі втрьох в один час?
We'd better get on to Transfiguration class. Peeves has probably made us late.
Враховуючи, що цю битву ви проводили прямо перед входом до кабінету, професор МакГонагал, думаю, не сильно має вас лаяти за те, що ви не зі своєї вини запізнилися. Про те, що ця лінива сука навіть втрутитися не подумала, то я вже мовчу.
Animagi can transform themselves into animals and then back into people.
А, а вони не зможуть трансформувати персонажів ПК-версії третього Гаррі Поттера з роботів назад у людей. Хоча б у трикутник з першої плойки, я за ним так сумую. Варто визнати, анімація перетворення зроблена досить красиво. Це, якщо щось, нічого не зависло. Це, якщо що, така революційна анімація під назвою «Бездарність».
If a hole is blocked by grass, click the left mouse button to make the rabbit chew through the vegetation.
Got it! Press the left mouse button to chew through the grass.
По-перше, траву потрібно не їсти, а курити. І по-друге, це що, серйозно потрібно було в одній сцені повторювати двічі поспіль?
Position the rabbit on top of the dirt.
Половина реплік МакГонагал звучить так, ніби під кінець вона задихається і їй у перерві роблять штучну вентиляцію легень. Якщо вам було мало дерев'яної анімації літання гіпогрифа, то ось тримайте дерев'яну анімацію літання дракончика. А ще цей дракон настільки безпонтовий, що для того, щоб дихати вогнем, йому потрібно підбирати для цього патрони. І цього вистачить тільки на один раз, і далі потрібно буде перезаряджатися. І якщо перед ним знаходиться маленький отвір, в який потрібно протиснутися, у половині випадків він застрягне в стіні і потрібно буде приземлятися на землю, трохи відходити і намагатися летіти ще раз. Далі йде головоломка для розумово відсталих. Для того, щоб відкрити всі три клітини, потрібно по черзі виставити в ряд три одинакові картинки, слідом за якою йде ще одна для таких же обдарованих. Дивно, що їм ніхто підказок не дав. Вони ж настільки прості, що ваша цільова аудиторія, напевно, не змогла б їх самостійно вирішити.
Hermione! There you are!
Роне, ти б похмелився спершу перед тим, як Герміоні в морду перегаром дихати. Все ж таки твоя дружина майбутня.
I can turn things into dragons now.
Wicked! You mean the flying, roaring, burn down the village sort of dragon?
Um, no. It's just a very small transfigured dragon.
Oh, shame.
Навіть сценаристи час від часу зовсім випадково прямо в діалогах говорять про те, наскільки нудна ця гра. Ось настільки вона нудна. Якщо в другій частині я скаржився на те, що Квідіч представляв собою одну гонку з Малфоєм, то тут вони вирішили перевершити самих себе, тому що цього разу весь Квідіч представляє собою одну коротеньку, як завжди через дупу поставлену катсцену. Ну, хоча б глядачі цього разу не настільки страшні. Хоча цим, на відміну від плоєчних, взагалі посрати, що у них перед очима відбувається. Двовимірні модельки дементорів на задньому фоні у грі дві тисячі четвертого року. Чому б ні? Перший Doom ще не настільки старий, щоб у нього графічні пресети тирити.
Harry came away from the fall without injury, but he resolved to confront his fear of the Dementors. Professor Lupin offered to help him with anti-Dementor lessons.
He asked Lupin about Sirius Black, the man who had been his father's best friend and had betrayed both James and Lily to Voldemort. The professor seemed reluctant to discuss the matter.
Знаєте, як би ця сцена виглядала, якби її писав сценарист без синдрому аутиста? Виглядала б вона так само, але всі ці слова вимовляли б персонажі у кадрі. Хто, блядь, показує сцену і за кадром пояснює, що в ній відбувається? Томі Вайсо, блядь, в рази талановитіший за вас, бездарів. І чому заняття захисту від дементорів викладається лише одному Гаррі в інтимній обстановці? Іншим учням не треба вміти це робити. У вас там армія дементорів навколо Хогвартсу літає, їм справді не потрібно вміти захищатися від них. З якого часу експекто патронум рухає синій кубик, що світиться, вгору? З величезною часткою ймовірності це мало нахер переламати Гаррі всі існуючі ноги, що ростуть з його тіла.
After the anti-Dementor lesson, Harry asked Professor Lupin if it was true that Sirius Black and Harry's father had been friends.
Якщо минулого разу вони б хоча б на тлі катсцени бубніли за кадром, то тут на екрані стіни, тому що анімувати стіну простіше, ніж анімувати двох персонажів, що розмовляють один з одним.
Ah! Scabbers is gone! And you know what I found on the floor? Cat hair. Orange cat hair.
У Рона, мабуть, ніколи не було кішки, бо якби була, він би розумів, що коли в тебе є кішка, її шерсть заповнює будь-який горизонтальний простір, навіть якщо вона в тому певному місці в кімнаті ніколи не була. Перевірено на власному досвіді. І, до речі, у тебе на голові точно таке ж руде волосся. Чи не думав ти, що може бути така ймовірність, що ти просто лисієш?
There must be some other way to get up there.
All right, but let's just try and do this without getting into trouble.
Trouble? Who says we'll get into trouble?
Ви знаходитесь у Хогвартсі, буквально у найнебезпечнішому місці, в яке тільки можна засунути свою дитину. У світі Бладборна безпечніше жити, ніж у вас тут. Навіщо у бібліотеці існує ця штука? Побита сторінка книги, що повзе за учнями, це досить смішно, я трохи посміявся. О, ось бачите, сценаристи, вмієте, коли замість вас прибиральниця працює.
I think we have time to teach that thing a lesson. Whatever it is.
Це книга. Ви щойно бачили її сторінки і раніше з нею вже билися.
There's some sort of monstrous book on the loose in there. I hope you've come to help.
А ти впоратись з нею не могла, тому що, мабуть, прогулювала уроки, де викладали хоч якесь заклинання, здатне завдати шкоди противнику, як і всі інші учні, які тікають з цієї кімнати. Одна наша трійця на заняттях не в телефон втикає. І чого всі ті діти боялися, якщо для того, щоб ця книжка вилізла і почала всіх тероризувати, треба довбати одночасно трьом людям по цьому чану з заклинанням. Просто не харачте по цьому чану з заклинанням, і ви в шоколаді. І знову ж таки, щоб остаточно цю книжку перемогти, треба п'ять разів поспіль повторити це випробування. Цього разу я все ж таки спробував, і виявилося, що це справді п'ять однакових битв з листочками, просто переіграні п'ять разів поспіль. На цьому уроці Гаррі навчився заморожувати воду. І надалі у випробуванні, замість того, щоб практикуватися його використовувати, більшу його частину він буде практикувати свої навички гірськолижного спорту, бо де, як не в Хогвартсі, можна цьому навчитися.
Це мало бути боляче. І де вони взагалі в Хогвартсі знайшли таку величезну кімнату, в якій навіть стін не видно, в якій величезна труба з водою витікає на порожню платформу і далі впадає в наступну трубу з водою? І навіщо вона взагалі існує? Геймдизайнери хоча б раз під час створення локацій замислювалися про логіку існування створених ним локацій?
Oh, wicked! And Salamander's the size of Hagrid.
Яким боком це такого ж розміру, як і це? Бій з гримучою Івою вирішили підрізати, і її ми пробігли, просто пробігли. Тому що навіщо нам цікаві унікальні битви з босами, правда? Так, і ось такий вигляд має коридор у печері, через який до нас прийшов Сіріус, тягнучий за ногу Рона. Мені ось цікаво, яким чином він зміг подолати всі ці перешкоди, деякі з яких вимагають використання чарівної палички, якої в нього ще немає, залишивши всіх противників у живих і замкнувши на замок зі зворотнього боку всі ворота. Навіщо двері потрібні два замки? До речі, кілька слів щодо субтитрів. Якщо тобі впадло робити нормальний шрифт, що виділяється на тлі, щоб його було добре видно, просто їбани здоровену чорну смугу, перекривши цим одну п'яту всього екрану.
Ah!
А, а де звук падіння?
Yeah, fine. But I don't see a way back up.
Чому Герміоні не використати Вінгардіум Левіоса, щоб підняти тебе нагору? Хоч тут керувати камерою, на відміну від першої плойки, я можу вільно у всіх напрямках, подивитися під спідницю Герміоні мені все одно не дадуть.
Oh no! Blocked!
Чому б не використати Алохомору спочатку на одному замку, а потім на другому? За класикою всіх лайнових ігор, двері до наступної кімнати автоматично відчиняться тільки тоді, коли ти переможеш усіх противників на локації.
And Scabbers. He's not a rat. He's a wizard by the name of Peter Pettigrew.
What?
Watch. I can explain!
На суді поясни, що ти, сорокарічний мужик, робив кілька років на колінах у маленького хлопчика. Е, так, це гріх, але адресований пані Роулінг за активацію моєї уяви. Сука, вони навіть не в змозі були синхронізувати кроки персонажів зі швидкістю їхньої ходьби. Навіщо вони ковзають? Ти як крізь стіну дементорів пройти примудрився? Вони тебе просто пропустили?
For a brief moment, Harry thought he saw someone trying to help him. Was it his father?
Так, тому що цей чувак однозначно виглядає як дорослий мужик і в жодному разі не схожий на такого ж малого Гаррі Поттера. Ось взагалі ні крапельки, ви чудово вмієте інтригу тримати, розробники, я вам майже повірив. Я розумію, що Герміона обзивалася штукою, яка здатна час назад обертати, але звідки телепорт з'явився? Весь оцей сегмент у минулому з порятунком гіпогрифа і Сіріуса, напевно, найгірший у всій грі. Таке відчуття, що час розробників дуже сильно підтискував, і вони дуже швидко ляпнули один сегмент зі стрибунцями і дракончиками, і один сегмент з тупим тиром з дементорами. Та й у катсценах все не набагато краще. Показали лише найголовніші моменти, вирізавши величезну купу всього. І все настільки зам'яли, ніби сценаристам уже повністю посрати було на те, що вони робили. Для них головне було встигнути до обідньої перерви весь сценарій дописати. Без цієї сцени з інопланетянина, звичайно, нікуди. У цій версії історії Люпіна вирішили не звільняти зі школи після того, як усі дізналися, що він перевертень. Тому що чому б не мати в себе вчителя, який у будь-який момент може перетворитися на якесь чудовисько та перехавати всіх студентів.
Oh, and Harry, this exam's a bit more difficult than our usual Glacius exercises.
Трохи важче — це все одно шалено просто. Могли б не ганьбитися і не говорити цю фразу. Що в випробуваннях, що на іспитах на всіх мені з першого разу вдавалося набрати сто відсотків результат. Там навіть якось намагатися не треба, просто йдеш собі і пару несекретних секретиків відкриваєш. А тут, мені здається, мав бути хоча б якийсь звук. Після іспитів нас зустріли МакГонагал і Дамблдор і сказали, що не випустять нас із школи, поки ми не зберемо всі колекційні картки. А так як я їбав займатися цією білібердою, можна привітати Гаррі з тим, що до Друслів він в цьому році не поїде, а залишиться ув'язненим у Хогвартсі. І хоч я титрів і не побачив, можна вважати, що гра вже закінчена. Закінчена за дві години. Ось я зараз взагалі не жартую. Цей шматок програмного коду триває менше, ніж фільм, на якому він заснований. Енгрі Джо колись скаржився на останнього Гаррі Поттера за те, що він всього години три йде. Так от, він, мабуть, не грав у П К-версію старих частин. Ось такими були перші три частини цієї трилогії. Далі все буде трошки адекватніше, у тому плані, що на всі платформи гра буде однією тією ж, крім портативок, звичайно. А щодо цих трьох ігор, що я можу сказати? А сказати я можу те, що П К-версії цих ігор зі спокійною душею можна викидати на смітник, по цьому ширпотребу нудьгувати ніхто не буде. Версії на першу плойку хоч і застаріли відразу ж, як тільки вийшли, але були досить мемними, а версії на консолі нового покоління всіх трьох ігор виявилися не просто найкращими з варіантів, так ще й дуже кльовими іграми, в які приємно пограти і зараз. На жаль, у відосах я їх не чіпав, зате я нічого вам не проспойлерив, і ви самостійно можете їх випробувати. Благо, емулятор другої плойки на будь-якому відрі запуститься. З цього ж відра ставте лайк цьому відео, репостіть його, на канал підписуйтесь і заходьте в наш телеграм-чатик, щоб поїсти шоколадку.